Вас. Сьогодні ми зібралися для того, щоб обговорити детальний план. Розглянувши, до нас поступили в Вишнівську сільську раду заяви. Одна четвертого січня дві тисячі двадцять третього року та сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Це написали заяви громадянинка Богдан Оксана Йосипівна, громадянинка Шум Ніна Васильівна та громадянин Шум Віктор Антонович. Відповідно, на сесії Вишнівської сільської ради було прийнято рішення, це дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року за номером двадцять дев'ять дріб сто п'ять, двадцять дев'ять дріб сто шість і двадцять дев'ять дріб сто сім про те, щоб дати дозвіл на розробку детального плану території з метою зміни цільового призначення земельних ділянок. Кадастрові номери земельних ділянок нуль сімдесят два тридцять три вісімсот сорок вісім, два нулі, дві крапочки нуль три, дві крапочки нуль нуль два, дві крапочки нуль сім п'ять сім, загальною площею два гектари. Друга земельна ділянка з кадастровим номером нуль сімдесят два тридцять три вісімсот сорок вісім, два нулі, дві крапочки нуль три, два нулі, нуль три, перепрошую, дві крапочки нуль нуль два, дві крапочки нуль сім п'ять два, площею один кома десять гектарів. І третя земельна ділянка з кадастровим номером нуль сімдесят два тридцять три вісімсот сорок вісім два нулі, дві крапки нуль три, дві крапки нуль нуль два, дві крапки нуль нуль три, площею нуль кома дев'яносто шістдесят один гектара. Ті земельні ділянки перебувають в приватній формі власності вище згаданих громадян. Детальний план розробляють з метою зміни цільового призначення, тому що ті ділянки були надані для ведення особистого селянського господарства. Змінити цільове призначення бажають для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Земельні ділянки розміщені на території Римачівської сільської ради Ковельського району Волинської області. Після прийнятих рішень було укладено завдання на виконання і розроблення проекту детального плану території від тридцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Оскільки в нас є розробником детального плану фізична особа-підприємець Роман Мазурок, тому запрошую його до слова, будь ласка, щоб роз'яснили нам і розказали про проект.
Дякую. Е, Детальний план е, території е, для зміни цільового призначення е, земельних ділянок з сільськогосподарського на садибне житлове. Е, е, Розроблено з метою зміни цільового призначення цих земельних ділянок. Е, Дана зміна е, відповідає генеральному плану населеного, населеного пункту. Територія призначена для розміщення садибних житлових будинків згідно генерального плану села Римачі, передбачена під розміщення садибних житлових будинків. Тобто тут повна відповідність і, ну, нема суперечностей стосовно містобудівної документації чинної.
Е, Передбачено розміщення садибних житлових будинків трьох на трьох садибних земельних ділянках. Е, Не порушені жодні норми, жодні охоронні зони, зокрема е, від червоних ліній проектних вулиць, від е, санітарно-захисної зони озера, водойми, е, яка знаходиться поблизу. Тобто все відповідає чинним будівельним нормам, вимогам чинної містобудівної документації, і може бути дане пропоноване розміщення даних об'єктів може бути втілене і може бути змінене, як бажають замовники, змінене цільове призначення їхніх земельних ділянок садибних на, для, с- для розміщення садибних житлових будинків. В принципі, м, я думаю, що все. Більш не маю що сказати. Все згідно чинних будівельних норм, жодних порушень немає, тому вважаю, що дана містобудівна документація може бути затвердженою і втіленою.
Запит... Ну, запитання хтось має? Ні, ну. Дякую вам. Е, я ще тільки хочу додати, що розроблений е, проект, графі... е, так само ж, як і графічні матеріали, разом із повідомленням про проведення громадських слухань було розміщено на сайті Вишнівської сільської ради. Спочатку було розміщено двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року, але у зв'язку з певними обставинами громадські слухання тому не, е, в той час не відбулись. Тому е, повідомлення про проведення громадських слухань було розміщено на сайті Вишнівської сільської ради повторно двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, відповідно до вимог Закону України про регулювання містобудівної діяльності. Е, Також протягом опублікованого повідомлення вказаного терміну зауважень та пропозицій до сільської ради не надходило. Е, Тому пропоную детальний план включити на розгляд сесії Вишнівської сільської ради для того, щоб його розглянули на сесії і відповідно затвердили. Всі згідні?
Так.
Добре, тоді, значить, дякую вам за увагу. Дуже приємно було з вами розмовляти.
Дякуємо.